Так, залетів я в якийсь режим ніндзя легенди. А, понятно. Нема. Я стрибну. Так, і тут е... ясно, я дев'ять стати. Де у... Мені спочатку тут е, писало, мені спочатку здалося, що тут пише натурал. Офігеть! Я стрибаю жорстко. І я, іде, іде тут, а, тут налаштування. Я краще. Це що таке? А... Все, я пішов. Що це таке? Куда я тепнувся? Ну що вже? А! А! Ой, меч, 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 меч. Погнали сюди. Де ти тепер? Ой. Давай! Як зробити тут? На, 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 на. Убив? Я його не атакую. Просто видно, що я його атакую. А як звідси з... звалити? Ніфіга не тут. Йопи. Да, по одному хп я не знаю. А як купити? О, а тут є. Блін, а тут... А, це ж, да, це ж якраз оця фігня за тобі. Так, а я, я як купити Ой, так. Штука мені не. А, нарешті я купив бігання, у мене їх ноль. Треба забрати. Це. Це дуже похоже до. Це, пет, це, тут пети такі самі, як в ем, Speed Legend. Да, це дуже схожий режим. Так, я штуки взяв. Що таке? І накидаю. Жорстко. Це ви издевались. Я зараз куплю це. А ні, в мене немає. Але мені більше не треба. Но. Я до цього боса йду на бій. Це... Яка в мене три демеджа вже. Чи може трохи більше. Коротше, це там бос зверху. Я там ніхто не боїться. Ну, коротше, я туди свої. А що по одному? По нашому щит. А! Шш. А! На. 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 Я його іздівав. Не, я вже можу бос справився. Але я собі, якби, конечно, буду брати очки. Та й що, що Макс Ніт? А.
Купити монет. Ще все. Все. То можна цього боса? Ах, йма тут чіл. Ох, йма тут чік. Але наш я не знаю. Даша якраз ці звуки. Це, ну, та, це м, дуже похожі режими. Давай. Ну що тут? А! Ж- А що воно нічого не зносить? Ну і можна просто собі стояти тут. Мінус. Ой. То хочу цей бій, якщо був якось епічний. Ой, там демеджа зносить. І що він робить? Нічого не робить. Він у нього дві тисячі хп. Тобто я йому так один це зносить? Походу, да. А це от. Блін. А, а, оце. Що таке? Ну, це треба краще купити. Купуємо.
І ясно, що купую. Тепер сто. Тепер скільки в мене макс? У мене зараз одна на тисячу макс. сімдесят два коїни, донат. Трохи назбираю на, на нові катани. Ну, вони тут валять. Ну, коротше, а що це таке? Я можу? Не хочу. Можу, але не хочу. А я всього одну тисячу хочу назбирати. Просто максимально швидко хочу назбирати дуже багато. Ну, але цього достатньо, щоб далеко дійти. Там сто п'ятдесят коїнів. Давай, шоп. І сорок. Купую. Купую. Ладно, намахаю ще трохи по дев'ять. Так, прока... Все, йду купувати другу. Йду купувати другу, так що купую. Ну, вона вже зносить по п'ятнадцять. Це добре. Тепер йду до цього боса. Трохи прихвачу чіків. Не знаю, на що вони мені пригодяться. Ну ладно, я йду до боса, коротше. Скільки йому зносить? Ну, по одному хп зносю. Зливаємо на дві тисячі. Так. І що у нас тут? На це, а купую. Дальше. Блін, трохи не хватає. Трохи більше хочу на е, кліків робити. Все, так добре. І купую. Все. О, я його зараз зловлю.
Ну, у нього шанду. У мене тут більший ранг, походу. Ай. Ніфіга собі. Я знав. Ніфіга собі. Ну я йому що влуплю. Ну, коротше, я не збрав, нормально. дев'ятсот. І купую собі нову пал. Я купую собі новий патик, не хватає. Ладно, йду до боса файтитись, щоб трохи підбати- підзбирати. Скільки? А, у мене вже п'ять тисяч вміщається. Ладно, добре, добре, добре. Жесть. Добре. А! Жесть. А я думаю, звідки оті каміння вилітають? Ні, блоки легше валити. Я думаю, нормально бабла на нього насипать. Ну, коротше, зараз я хочу назбирати п'ять тисяч оцих куна і сюрікенів. І е, купити ще пару патиків. Бо цей патик як і може, якось вони е, будуть впливати. А чому він ХП зносить? Це він зносить ХП? Ні, це той тип з палкою Шанду. Так, майже до нашли. Да, майже, майже. У мене вже дві тисячі. А! Е, е, ні, оця фігня, походу, нічого не зносить. Ну, коротше, я зараз прийду. Я думаю, його не, не вб'ю за той час, поки я, я куплю новий патик. Так, де оцей? Тут. Все. Зараз злию бабло.
Так, куплю. Купую. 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 М. Дружба більше зносить. Так, а де цей бос? Бачу. Е, Більше знаю трохи більше, ніж у нього хп. сто сорок дев'ять. Нормально трохи не вийшло. сто золотий. Мінус п'ять. Давай. Ну, краще би так. Розвалили. А нашого ці чі? Що з ними робити? Ладно, а що зробити з цими чіками? Вісім. Нормально, а що зробити з цими чі? А, це для петів вони. Значить, йду відкрию якийсь. Йду знайду. О, на одна тисяча. Ну, щось нормальне, надіюсь, випаде. Так, що випаде? Ну, як ясно, що простий бал. Що випаде? Basic. Так що пети. Equip all. Equip. Equip. Так що я тепер. Ну і де вона? Ладно. Через хвилину заспавниться бос. Понятно тепер, для чого ці чіки. А можна Шандов. Усте Біранг Шандов плюс тупий. А, треба Шандовом пофайтитись з босом. З, кос... з тою шандовкою. Зачекаю, поки буде мало часу. Ну, коротше, я завалив боса. У мене є кос... Зараз. У мене є.
Така кос... Така коса. Я хотів оцю. Оцю я хочу купити. Тому що трохи позбираю оцих ніндзів. Трохи назбираю на цю катану нову. А ну. Скільки? Хвататиме? Так, купую. І все, дивіться, як вона класно виглядає. О. І до цього типу завалю. Нічого що я якийсь. Е... Я не натурал. Double jump це імба. Кстати, вночі треба підібрати. Тут теж є. вісімдесят плюс вісімдесят п'ять конів. А як туди досягнути? А, треба на то дерево застрибнути. Тому стрибаю на дах шопу. Так, бо вісімдесят п'ять конів то було б добре. Все. Я трохи зараз поскачу, ви не проти? Візьму це. Візьму вісімдесят п'ять конів. Отак. І по на острів хочу якийсь. Наприклад, на оцей. Того треба явно що. Що? А, плюс сімнадцять конів, якась теж прикольна штука. Далі, може, в мене вийде на якийсь другий острів застрибнути, блін. Ну, коротше. Е, чекайте нових відео. Всім пока.